Пане Ігоре, вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня в Брюсселі відбудеться саміт лідерів країн Є С, і там дуже багато питань щодо України. От наскільки критичною для нас, для України, є позиція Орбана напередодні цього важливого саміту Є С? А тому що, знаєте, вже якось не дуже схоже, що торги Орбана – це от лише питання грошей.
Ну, в нього, зрозуміло, є і інші цілі, вони такого ідеологічного плану певною мірою, ну, принаймні в тому форматі, в якому він вважає. Певною мірою це пов'язано з Російською Федерацією, оскільки за дивним збігом обставин активізація Орбана або загострення Орбана, да, ну, коли в нього там починається якийсь черговий етап різних не дуже адекватних заяв, співпадає з якимись там перемовинами або укладанням угод, угод на перспективу з Російською Федерацією. Тому зрозуміло, що він тут відразу кілька цілей переслідує і намагається не тільки вибити собі гроші, але і, в принципі, ну, десь покращити відносини на перспективу з Російською Федерацією. Позиція Угорщини, звичайно, є надзвичайно дуже важливою. Чому? Тому що вони можуть спробувати, ну, як мінімум, заблокувати процес нормальних перемовин з Україною, старту перемовин щодо інтеграції до Європейського Союзу. Може він заблокувати, спробувати виділення п'ятдесят мільярдів в Україні до двадцять сьомого року. Тут, правда, така трошки дивна інформація. Дехто каже, що начебто пакет погоджений, великих застережень не було у жодної країни. З іншого боку, все одно в публічній площині представники угорської влади заяви такі роблять, що треба ще там про щось говорити, думати і так далі. Тому торги продовжуються, і він, зрозуміло, буде намагатися цей саміт по максимуму використати, в першу чергу для задоволення якихось своїх власних інтересів. Чи буде це за рахунок України, чи буде це за рахунок взагалі загальноєвропейської єдності, Орбана, судячи з усього, це, ну, не цікавий. Тут, розумієте, проблема в тому, що вдовго не вдовго він грає, але він бачить, що певні процеси всередині Європейського Союзу вже запущені. І ці процеси в перспективі явно будуть дуже поганими для Угорщини. Я маю на увазі зміна процедури голосування і прийняття рішень, і багато інших таких речей. І Орбан, ну, десь під кінець всього цього намагається вибити собі якісь максимальні преференції, максимально задовольнити е, якісь свої там е, хотілки, да, і максимально, ну, наповнити фонди Угорщини для того, щоб потім можна було і далі триматися при владі, тому що, ну, відверто давайте скажемо, його такий довгий період перебування при владі е, відбувається в тому числі завдяки тим грошам, які надходять від Європейського Союзу, і частину з яких він може витрачати для ну, певного стимулювання свого ядерного електорату. І тут парадокс ситуації ще в тому, що з одного боку дійсно є Словаччина, з іншого боку є Нідерланди. Орбан дуже радіє всім цим історіям. Але з Нідерландами, ну, по-перше, не все зрозуміло, там процес коаліційний може розтягнутися на дуже довгий час, а може взагалі завершитися достроковими виборами. А по-друге, розумієте, є принципова відмінність між Угорщиною і Нідерландами.
Угорщина – це реципієнт, а Нідерланди – це донор. І в цьому контексті далеко не факт, що Нідерландам буде подобатися ідея, що ми будемо виділяти якісь там гроші всередині Європейського Союзу на підтримку і розвиток інших країн, а не залишати їх в Нідерландах. Тому тут для нього може ще історія піти не так, як він це вважає за бажане. І тут ідеологічна певна спорідненість, що Вілдерса, що Орбана, вона ну не обов'язково буде таким домінуючим фактором, який дозволить їм налагодити якісь там нормальні відносини. Але чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня він спробує максимально зіграти в гру, і якщо і піддатися на загальну позицію Європейського Союзу, а це з високою ймовірністю може відбутися, ну тоді тільки за рахунок обміну і отримання тих грошей, які вже давним-давно висять в повітрі і не надходять до Угорщини.
Пане Ігоре, а на вашу думку, чи є якісь шляхи у Європейського Союзу все ж таки обійти це блокування Орбана, а не шляхом поступок йому ж? От я намагався знайти, як саме це можна зробити. Ну, виглядає так, що європейські політики кажуть, що шукають сценарії, але ну поки що публічно їх таких, щоб а, вони були вигідні і нам, і Європі, не видно.
Дивіться. Дивіться, є два сценарії насправді, просто вони не дуже хочуть поки про них говорити. Один сценарій – це сценарій фактично, який передбачає або, ну він такий, знаєте, комбінований, або двосторонні угоди про виділення коштів, або там військово-технічної допомоги, або е, просто розіб'ють суму на більш дрібні там транші, тобто не до двадцять сьомого року, як це планується, а на менший період, але ну, тут є мінус, тому що тоді ж стратегічне планування втрачається. І це не дуже гарна така історія. Тобто, можливо, такий сценарій. Є інший. Він, розумієте, з точки зору приборкання Орбана ідеальний, насправді. Але він ризикований для Європейського Союзу. Мається на увазі за, навіть не заборона, а обмеження взагалі певної країни Європейського Союзу голосувати за якісь рішення, ну, тобто фактично позбавляє цього права через невідповідність цінностям і принципам Європейського Союзу. Якщо не помиляюся, сьома так звана стаття, вона, до речі, один раз застосовувала, ну, не ну, один раз застосовувалася по відношенню до Австрії, коли там до влади прийшли в тому числі ультраправі, ну такі, ну знаєте, відверто такого, ну, ну, не, не хочу просто казати ну, це слово, да, а, ну такого фашистського фактично деякою мірою толку, просто що вони там ховалися під, під іншими, скажімо, масками. Тоді Австрію позбавили фактично права голосу. Але ця історія просто погана з точки зору внутрішньоєвропейської єдності. Розумієте, До речі, від того рішення щодо Австрії відмовилися, тому що це, ну, викликало велике обурення там в самій країні і, відповідно, не сприяло покращенню ситуації всередині Європейського Союзу. От з Угорщиною просто побоюється, що може бути така ж історія. Ну ви ж представляєте, як Орбан використає, наприклад, цей прецедент. Він скаже, що все, значить, нас тут перетворили на рабів, нас забрали право голосу через Україну, будеш про це говорити. Ну і зрозуміло, що багатьом країнам такі кроки також вони не сильно до вподоби, бо це не буде сприяти взагалі внутрішній єдності і, знаєте, буде наносити додатковий удар взагалі по престижу Європейського Союзу, який так і не може деякою мірою оговтатися ще після Брекзиту. До сих пір він там ще, вибачте, вихаркує от наслідки цього, і якісь внутрішні чергові такі моменти, вони не є дуже, ну, популярними. Тому насправді механізми є, але просто чому про них публічно не говорять європейські чиновники? Тому що вони, по-перше, дійсно намагаються знайти зараз якийсь інший варіант, тобто як от обійтися без першого і другого сценарію. А по-друге, ну, вони їх там ще не називають, тому що є сподівання, що все ж таки оцей тиск за допомогою грошей, які в тому числі повинна отримати Угорщина, ну, він виявиться визначальним, і Орбан в останній момент змушений буде здати назад.
Пане Ігоре, знаєте, таке, можливо, неочевидне питання, але на вашу думку, якщо припустити, от не дай Боже, що дійсно на цьому саміті в Брюсселі в середині грудня, ну, відбувається ситуація, що, наприклад, не голосують одразу за пакету п'ятдесят мільярдів євро, а вирішують розбивати це на частини. Не вирішується питання щодо військової допомоги від Є С в цілому, а закладаються такі двосторонні угоди. Як на це буде реагувати Вашингтон? От яка його позиція буде? І чи не додає це аргументів тоді республіканцям, трампістам, що, мовляв, дивіться, Європа не хоче допомагати, то й ми не будемо?
От насправді це також важливе питання, дуже добре, що ви його згадали, тому що е, зрозуміло, що Вашингтон на це не сильно позитивно відреагує. Особливо на фоні таких, знаєте, відвертих прямих звернень з боку багатьох європейських країн, до того ж там Байдена, що е, чого ви до сих пір не виділили допомогу Україні, чого ви це тягнете там і так далі. У республіканців додатковий козир з'явиться. Вони ж люблять розкручувати цю тему, що дивіться, Європа повинна допомагати більше, вона допомагає менше. Якщо вони ще провалять цю історію, то в них з'являться, ну, точно додаткові аргументи, які не підуть на користь фінально Україні. Це, до речі, важливий момент, на який також звертають увагу е, європейці, ну ті, які підтримують беззастережне надання допомоги Україні. І вони в розмовах між собою е, і кажуть, що дивіться, це, це, цей аргумент насправді є дуже-дуже важливий, тому що ми, ми щось вимагаємо від Сполучених Штатів, але самі не, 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 не здатні ну, зробити певний якийсь там стратегічний план. І це от для багатьох є переконливою історією, тому що вони розуміють, що може теоретично скластися ситуація, коли ж ті Сполучені Штати взагалі випадуть на певний час з цієї історії, тобто з допомоги Україні. І все буде покладено на Європу. І тут вже включається чисто грошовий момент. Да, от такий, знаєте, меркантильний момент, що краще нам все ж таки довести це до логічного завершення, знайти якісь певні механізми, а можливо і піти на загострення ситуації з тією ж Угорщиною, але ці гроші виділити, тому що тоді в нас буде аргумент вимагати такого ж самого від Сполучених Штатів. І розділити, ну це воно так виглядає, це цинічно, але тут немає сенсу вигадувати якісь гарні історії, і розділити певною мірою цю відповідальність.
А тоді ще одне, можливо, неочевидне питання. На вашу думку, чи можуть українські дипломати, українські посадовці, українські політики виходити на діалог із угорським урядом, аби спробувати вирішити це питання і ці протиріччя? Чи все ж таки це суто питання між Будапештом та Брюсселем і краще нам туди не лізти?
Ну, це не суто питання між Будапештом і Брюсселем, тому що, дивіться, Орбан та робить постійні якісь закиди в бік України. Спочатку він, до речі, спекулював мовним питанням, питанням угорської національної меншини, але зверніть увагу, коли він написав листа Європейській, ну, Європейській комісії, він там не згадував взагалі це. Тобто в нього постійно змінюються тут от підходи, інтереси і так далі. Тому Україна, звичайно, якщо є якісь певні можливості, вона повинна їх використовувати публічно, можливо, якусь непублічну там е- дипломатію для того, щоб ці ну, питання намагатися хоча б якось вирішити, чи запитати, що конкретно ви хочете. До речі, ми ж це і робимо. Нещодавно офіційно від уряду були передані всі документи стосовно внесення змін до закону про нацменшини. Була підготовлена Україною дорожня карта, як все це впроваджувати. Офіційно все це було передано Будапешту, і Будапешт, ну, поки ніяк не відреагував, тобто вони взяли таку паузу. Президент України на початку двадцять третього року закликав Орбана: давайте зустрінемося, давайте переговоримо, нема питань. Якщо ви там хочете приїхати в Україну, про щось поспілкуватися або зустрітися десь в іншому місці, ми це можемо зробити. І президент зустрічався з Орбаном. Тобто, ну, полишати ці спроби, звичайно, не варто. Тобто вони, вони не вплинуть якось негативно на взаємовідносини між Угорщиною і, відповідно, Брюсселем. Тому що, розумієте, навіть пряма відмова Орбана вести якісь розмови з Україною і обговорювати якісь питання, які він називає типу принциповими, це ж додатковий аргумент до Брюсселя, що Орбан займає абсолютно неконструктивну позицію.
Розумієте, якби він, ну, там одна справа, коли він говорить, що ми там вимагаємо того-то, того-то, Україна ніяк не реагує, а інша справа, коли тобі передали все. Пропозиції, сказали, давайте створимо спільну робочу групу, давайте сядемо за стіл і все обговоримо, і тепер Орбан просто це ігнорує. В нього навіть цього аргумента немає, а на європейських чиновників, до речі, це діє дуже серйозно, тому що ти можеш нахабно себе вести, ну, бажано цього не робити, але тим не менше, можеш лише тоді, коли ти все спробував і тебе дійсно не почули. У Орбана зовсім інша просто ситуація, і всі, ну, чудово розуміють, що це банальний такий шантаж, намагання привернути свою до себе увагу і взагалі роздути свою значимість, показати, що він там якийсь видатний великий політик, до якого всі повинні прислухатися. Тому якщо у України з'являться така, така можливість, ну, бажано, звичайно, на офіційному рівні, враховуючи там всю специфіку ситуації, то треба нею користатися, треба говорити, треба зустрічатися під камери, під якісь записи, під якісь там, не знаю, спільні, можливо, документи і так далі. Але щось мені підказує, що Орбан в найближчі кілька місяців, ну, він усіляко буде цього ігнорувати, бо він ще не докачав тему до кінця і не вибив собі всі ті, ну, всі ті преференції, на які він від початку розраховував.